Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео точно не про дальнобой. Воно про наше сьогодення, про яке ми не повинні забувати ні на одну хвилинку. І так, ви мені часто пропонуєте: Влад, давай перекинемо тобі кошти, а ти відправ там волонтерам, кому ти знаєш, кому ти впевнений, що все буде добре, що ваші кошти підуть по призначенню. Я вам, друзі, хочу сказати одне, що я цим не займаюся, але хочу вам зараз порадити одних дійсно дуже чесних та відповідальних два хлопці, які займаються волонтерством. Це мої друзі, за яких я можу ручатися головою, так як вони дійсно дуже багато вкладаються в волонтерство. Це Олег і Влад, які дійсно збирають по соломинці будь-яку допомогу. Що тільки можуть вони достати, вони везуть все. І картоплю, і крупи, макарони, ну все, що можна з продуктів, з військової амуніції, ну, ну везуть все абсолютно. І буржуйки навіть варять уже зараз, також понаходили хлопців сварних, хто може варити, люди дають балони, з балонів варять, ну коротше, молодці.
Доброго дня всім! Хочемо показати результати нашої спільної роботи. Завдяки кожному з вас, кожному, хто дає матеріали, завдяки роботі наших майстрів, завдяки кожному кругові, кожній, кожному електродові, кожному майстру, який вклав свою душу і серце в ці ось буржуйки, які нагріють наших хлопців. Я просто хочу вам подякувати, що ви не втомилися і що завдяки вам ми змогли зробити таку кількість буржуйок для наших хлопців. Тепер ми можемо з чистою совістю сказати вам дякуємо, бо якби не ви, то б цього всього б і не було. Дуже вам всім щиро вдячні і слава Україні, слава нації і продовження ви знаєте.
За що в мене душа переповнює гордістю за наш український народ, тому що він дійсно незламний і в тяжку минуту, коли треба бути згуртованими і дружними, наші люди це вміють і можуть це робити.
Наші пацани все зроблять. Все наші пацани.
Була б зброя, я би тут устраивав би диверсії.
Что, Влад? Погнали? А что, что так резко? А, я...
Доброго дня.
Мамо, я Мамо, Мамо, я акумулятори дав на зарядку до хлопців, все.
Ну ми вже будемо, будемо знати.
А може, у них лампочка така є?
Немає у них таких лампочок.
Ми тільки зараз поки такі продукти.
Мама,
Ага.
Продукти.
це, це хлопці з Бандерштату.
Все, давайте.
Давай, Давай, мій родненький.
До побачення. Все, все, тримайтеся. Все буде добре.
Хлопці.
Давай.
А, то і то ще й на По баклажку чи дві, ну хто скільки набере переказати. Ото у нас така вода. А як далеко живе, так ото нічим привезти, значить.
Зубів немає сьогодні, я знайшла пачку паличок.
Ну, ну вот.
Слава Україні, друзі! Ви всі добре знаєте, що ми з Олегом їздимо в різні частини нашої України, там, де більше війна доторкнулася. Я хочу просто в цьому відео, щоб ви побачили хоча б через наші камери, як все виглядає насправді. Виглядає все е, після русських дуже і дуже плачевно. Е, після цього відео ви зрозумієте, наскільки ви робите велику справу, допомагаючи усім, чим можете. Я покажу, як там люди живуть, які наслідки руського міру, і додам трохи від себе. Кожен, хто допомагає, кожен, хто допомагає Зе Се У, хто допомагає переселенцям, хто допомагає взагалі людям, які з певних причин не можуть переїхати або не хочуть, тому що це їх земля, ви величезні молодці. Люди там живуть під обстрілами що десять-п'ять хвилин. Там не припиняються бойові дії і вибухи. Немає жодного, принаймні ми не бачили жодного вцілілого будинку. Жодного. Люди живуть без світла, без води. Вони просять, мінімально вони просять одну пальчикову батарейку, щоб послухати хоча б, чи, чи наші хлопці виганяють тих гнид. Розумієте? От вони просять цукерку одну єдину. Їм багато не треба, по суті. Ви маєте зрозуміти, що Що кожен, хто допомагає, робить величезну справу. Кожен, хто кинув хоча б, хоча б щось в ящик добра, воно принесло вчора, позавчора, сьогодні користь тим людям, які не мають нічого. Ці діти, ці, ці сльози старих, молодих, неважливо. Все, що я хочу сказати, що ми всі українці. І ми маємо допомагати, допомагати українцям, які в біді. Повірте, там, там тяжко. І там потрібно все. Наша допомога там потрібна. І чим швидше ми всі візьмемося за голову і будемо допомагати максимально, тим швидше ця кацапня залишить нас в спокої і не буде цього горя. Все, самий головний посил ви зрозуміли. Ми маємо прикладати максимум зусиль, щоб вигнати ворога з нашої землі. І дякуючи З С У, ми, при нашій підтримці, ми це зробимо. Слава Україні, слава нації. І далі ви знаєте, Російській Федерації.
Возвращаемся, это был не он.
Прийняв. Оце, оце є русский мир. Ось такий він, русский мир.
Там також є дуже багато діток, які раді будуть одні цукерочки або е, мильним бульбашкам, е, ну, щоб якусь хоч розвагу, то, то все понятно, але діти в нас залишаються дітьми, чи ту саму розмальовку. Саме через це я хочу вас попросити, я залишу контакти, залишу номера карточок хлопців. Хто може якусь допомогу відправити їм там по новій почті, будь ласка, передайте там, чи продукти, якісь ті самі крупи, макарони, ну, ну будь-що, будь-що, що, що в вашій змозі. Хто може допомогти копійкою, тому що вони також їздять на своїх автомобілях. Автомобілі, понятно, не нові і потребують ремонту, і заправки, і всього, коротше. Треба на все гроші, розумієте? І Чим більше нас буде, як то кажуть, з миру по нитки голому рубашка, от так ми і маємо допомагати один одному до кінця і тим самим наближати нашу перемогу. Ми швидше так зможемо наблизити нашу перемогу. Тим більше, якщо хлопці будуть знати, що у них тил надійний, то їм там буде більше мотивації для того, щоб бити цих гадів і виганяти з нашої землі. Інших варіантів у нас просто не існує. Ви також, хто слідкує за моїми каналами, бачили, що як в мене була тільки змога, коли війна почалася, я шукав і передавав все, що міг. Все, що в моїх силах було, я відправляв і передавав. Зараз такого дефіциту вроді би як більш-менш немає, все можна знайти і дістати в Україні. Я зараз також допомагаю грішми, мені так легше, я скину на карточку хлопцям, і вони знають, що де купити, що де достати, що їм необхідне. Коротше, так набагато легше нам і легше їм, тому що у них є наша підтримка фінансова, у нас є їхня підтримка вже фізична, що вони це все організують, спакують і завезуть, доставлять уже тим людям, які цього потребують. Ми впевнені, всі разом впевнені з вами, що завжди добро перемагає зло, і перемога буде обов'язково за Україною. Там зовсім інше життя. Те, що, те, що сьогодні у вас вдома спокійно, це не означає, що війна закінчилася. Ні, війна продовжується, і люди дуже страдають від цієї війни, так що ми не маємо права залишатися байдужими, а треба разом іти до кінця, до перемоги і взагалі без, без будь-яких більше варіантів. Те, що ви зараз побачили, друзі, це маленька частинка, якась там мільйонна доля того, що там відбувається. Це просто так, то, що на скору руку хлопці могли хоч трошечки зафіксувати, щоб ми могли це побачити, що насправді там відбувається. Так що я вас дуже прошу, не будьте байдужими, долучайтеся до допомоги. Хто скільки може, не надо мільйони, хто може сто, хто двісті, хто тисячу, хто триста, хто п'ятдесят, і за то велике спасибі. Український дух, друзі, незламний. Так що перемога обов'язково за нами і ніяк інакше. Слава Україні! Героям слава, слава нації і піздець Російській Федерації.